Nice meeting you.
Привіт, сонце.
Пропоную тоді розпочати. Мені дуже приємно, що ви знайшли час для дуже важливої зустрічі, тому що ваша підтримка, ваша допомога для Донеччини дуже важлива. Я вам ще раз хочу подякувати за виділену вже допомогу в цьому напрямку роботу і сподіваюся, що в двадцять п'ятому році вона буде продовжена.
For UNICEF,
Для ЮНІСЕФ взагалі, як для Київського офісу, так і для регіонального, Донецька область лишається пріоритетом і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми наразі працюємо над робочим планом, який в першу чергу продовжує підтримку тих критичних активностей, які ми мали минулого року. Ще ми плануємо розширити свою діяльність залежно від розвитку ситуації на фронті та пріоритетності гуманітарних проблем.
in, in, uh, in the oblast.
Дуже вдячні за вашу допомогу цього року, бо усі дані були поширені, партнери реєстрували, всі на місцях допомагали.
Друзі, я вам дякую за плідну зустріч. Дуже приємно поспілкуватися, дуже приємно за те, що ви допомагаєте. І е, чітко ми сьогодні вже з Оксаною Петрівною отримали відповіді, що це фінансування буде продовжено і в двадцять п'ятому році.